В першому турі групи Б зустрічалися Зоря та Гент. Гра проходила на Арена Люблін в Польщі. Вболівальників на стадіоні майже не було, але це не завадило Зорі показати характер та стальні нерви. Мужики. Перший тайм для Зорі проходив важко. Гент атакував та хотів забити гол. Класний момент Зоря створила на двадцять п'ятій хвилині, проникаючи передача на Герреро, а той прибирає захисника та б'є в нижній лівий кут. Було небезпечно, голкіпер на місці. На тридцять третій хвилині гравець Гента Браун пробив за меж штрафної, але Турбаєвський рятує. В другому таймі Зоря створювала свої моменти, пішли удари та намагалися контратакувати. Знову Герреро, він втік від захисників, вийшов один на один і не влучив по воротах. Ех, треба було бити в ближній кут, а так немає голу. На шістдесят шостій хвилині Зоря пропустила гол. Гент зробив все дуже просто, це звичайний простріл на вільного гравця та гол. Кейперс не пробачає захист Зорі нуль один. Але Зорю цим не здивуєш, хлопці на характері почали створювати свої моменти. Проти Гента важко це робити, але Зорі байдуже. Спочатку пробив Антюх, дуже непоганий удар. На сімдесятій хвилині шедевральна комбінація від Зорі. Один-два дотики, передача на одинадцять метрів на Герреро та гол. один один. Мужики! На вісімдесят другій хвилині Кейперс міг нас не пробачити, але влучив у стійку, момент був небезпечним. Пізніше бив Кумс. Класний удар, але Турбаєвський на місці. Фіксуємо один один. Невеличка сенсація. Вболівальники Гента розривають свою команду за нічию. Це приємно.